Спростити ось такий вираз із модулями. Бачимо, у нас додаються два модулі, а спростити це означає позбутися цих модулів і позводити подібні доданки. І ось формула, яка нагадує, як позбуватися модулів. Що важливо? А важливо розуміти, що у нас відбувається в модулі, чи там додатнє число якесь утворюється, чи від'ємне. Бо якщо додатнє, то ми просто опускаємо модуль, бо модуль додатнього числа є це саме число. А якщо від'ємне, то ми тоді будемо змінювати модуль на дужки попереду із мінусом, тобто писати протилежне до того, що є в модулі. Ну от, багато слів. Переходимо до дій. Отже, як оцінити три мінус пі? Додатнє воно чи від'ємне? Почнемо із пі. Пі. Всім відомо, що це число дорівнює три, чотирнадцять, п'ятнадцять, ще мільйон знаків після коми, отже, воно більше за три. Тобто ми від трійки віднімаємо щось більше за три. Зрозуміло, що вираз в модулі є від'ємним. А раз від'ємним, як я кажу, міняємо модуль на дужки попереду з мінусом. Пишемо протилежне, тобто буде так, мінус, і далі три мінус пі. Це ми записали протилежне до того, що є в модулі. Якщо зазирнути в другий модуль, там і без оцінки пі будемо бачити, що вираз від'ємний. Тому також мінус пишемо, кладемо дужку і пишемо мінус пі мінус п'ять. І дорівнює, розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Буде мінус три додати пі, згідно правил, далі додати пі і додати п'ять. Дорівнює. Пі додати пі буде два пі, мінус три додати п'ять буде додати два. Ось так спростився цей вираз.